А сьогодні ми з вами поговоримо про колаген. Для чого потрібен взагалі, на що потрібно звертати увагу? Я не можу просто злізти з кроваті. Рекомендований курс колагену, як правильно приймати. Я вже по вуха просто закохана в цей продукт. Вітаю! Мене звати Лілія, я партнер косметичної компанії Global Leader Group, скорочено GL. В цілому наш каталог об'єднує понад 12 виробників з Туреччини та України. В більшій мірі в нашому каталозі ви знайдете продукцію саме від турецьких виробників. Наш каталог пропонує дуже широкий асортимент продукції, який включає в себе не лише косметику та парфумерію, адже на сторіночках каталогу GL ви знайдете і доглядову косметику для шкіри обличчя, тіла, рук, ніг, для волосся. У нас дуже гарна та дієва побутова хімія, широка дитяча та чоловіча лінійки доглядових засобів. І також на сторіночках каталогу GL ви знайдете і БАДи та вітаміни. Детально про асортимент з каталогу Global Leader Group я розбираю в своєму телеграм-каналі. Запрошую вас, якщо вам цікаво познайомитись з нашою продукцією поближче. А сьогодні ми з вами поговоримо про колаген, тому що це той продукт, який точно вартує окремої уваги. Трішечки поговоримо, для чого потрібен взагалі колаген. Як правило, колаген замовляють чомусь для покращення стану лише волосся та шкіри. Так, безумовно, пропивши колаген навіть один місяць, ми вже починаємо бачити кращий стан нашого волосся. Воно стає більш зволоженим, щільним, густим і дійсно починає менше випадати, а отже, воно більше укріплюється. Дійсно, пропивши навіть лише місяць колаген, ми починаємо помічати, як шкіра стає більш пружньою, більш зволоженою, зникають дрібні мімічні зморшки, а глибокі зморшки набувають меншої глибини. І разом з тим колаген є незамінною речовиною у формуванні хрящів та суглобів і забезпечує їх міцність та еластичність. Колаген як будівельний матеріал, він відіграє надзвичайно важливу роль у підтримці структури, міцності та еластичності всіх тканин. Де взагалі міститься колаген в організмі людини? Колаген знаходиться у багатьох тканинах організму, зокрема у шкірі, кістках, хрящах, сухожиллях, зв'язках, а також у кровоносних судинах та слизовій кишківника. Він допомагає шкірі залишатися пружньою та зволоженою, суглобам рухливими, кісткам міцними, волоссю більш щільним та укріпленим. Організм людини виробляє колаген самостійно, але з віком виробництва колагена самим організмом поступово зменшується. Саме тому у віці 30+ починають з'являтися болі в суглобах, з'являється ось цей такий хрускіт, з якого ми починаємо наш ранок. І саме дефіцит колагену в організмі приводить у більш поважному віці до того, що кістки стають дуже крихкими і дуже часто ламаються. І саме через те, що організм перестає виробляти колаген самостійно, його вкрай необхідно поповнювати ось такими біологічно активними добавками. На що потрібно звертати увагу, замовляючи будь-який колаген?
Перш за все, потрібно чітко розуміти, для чого саме ви його замовляєте, стан чого саме ви хочете покращити. Лише шкіри обличчя та волосся, чи прийшов вже час подбати про рухливість суглобів та міцність кісток. Коли ви будете роздивлятися різні баночки колагену, вам можуть зустрічатись такі показники, як 1, 2 і 3. Що це таке? Я вже трішки розповідала про це в своєму інстаграмі. Якщо коротко, 1, 2 і 3 – це типи колагену, які містяться в конкретному певному продукті. Колаген типу 1 та типу 3 суттєво впливає на стан саме волосся та шкіри. Тобто, якщо ви оберете колаген, на якому буде написано тип 1 або тип 3, то він буде менш ефективним для здоров'я саме суглобів. А колаген типу 2 якраз впливає на стан наших суглобів. Тобто, якщо ми хочемо покращити стан хрящової сполучної тканини, яка міститься ось в наших суглобах, так, у всіх кістках, тоді краще за все обирати колаген типу 2. А ще краще обирати колаген, який містить в собі всі ці три типи колагену. Якраз у складі нашого колагену містяться всі ці три типи колагену, а отже він комплексно впливає на покращення стану усього організму, і на волосся, і на шкіру, і на судини, і на суглоби в тому числі. Також на що потрібно звертати увагу, замовляючи колаген. Колаген сам по собі без вітаміна С не засвоюється. Тому якщо ви купуєте колаген, у складі якого немає вітаміну С, вам буде необхідно окремо докупляти вітамін С для того, щоб у вас не були викинуті гроші на вітер за придбаний колаген. А ще краще купувати колаген, до складу якого вже входить вітамін С. І до складу нашого колагену вже входить вітамін С, тобто окремо його вам не потрібно буде купувати. Взагалі, склад нашого колагену є надзвичайно потужним і комбінованим. Як ми вже проговорили, він містить колаген типу 1, колаген типу 2, колаген типу 3. Також він містить вітамін С. Це, мабуть, найголовніші показники, за якими вже варто придбати наш колаген VIAPECIA. Також до його складу входить еластин, саме який і забезпечує гнучкість вен, капілярів, судин, шкіри і навіть легенів. Також до складу нашого колагену входить, звичайно, гіалуронова кислота. Вона допомагає шкірі бути більш зволоженою та пружньою. Також до складу нашого колагену входить вітамін Е, який є надзвичайно важливим для зміцнення імунної системи. Ще у складі нашого колагену ви знайдете такий компонент, як коензим Q10. Він відіграє важливу роль у забезпеченні клітин енергією. Також до складу нашого колагену входить екстракт босвелій, тобто екстракт ладану, і він має дуже сильні протизапальні властивості, які в свою чергу допомагають збереженню хрящової тканини. Також до складу нашого колагену входить глутатіон. Він зменшує пошкодження м'язів, а також скорочує час, шлях відновлення м'язів, збільшує м'язову силу та витривалість і спрямовує метаболізм на нарощення саме м'язової тканини. І ще до складу нашого колагену входить біотин, відомий як вітамін В7, саме який використовується для перетворення їжі в енергію. Саме біотин є найбільш ефективним для покращення здоров'я волосся печінки, очей та нервової системи. Як бачите, наш колаген дійсно має надзвичайно комбінований та комплексний склад, який неймовірно ефективно впливає на стан нашого здоров'я, на цілісний стан нашого організму. Я скажу по собі, я приймаю цей колаген вже трішки більше 2 місяців, і я бачу неймовірні результати. По-перше, дійсно, моя шкіра стала більш пружньою, волосся дійсно стало випадати набагато менше. Але найбільшим бонусом, який я отримую, це є стан моїх суглобів, тому що я той самий яскравий представник людей, у яких дуже сильно ось так хрустять суглоби, особливо з самого ранку. Я навіть інколи кажу, що я зранку відчуваю, а точніше відчувала раніше себе погрімушкою, тому що поки не прохрущу всіма кістками свого хребту, я не можу просто злізти з кроваті. І навіть коли роблю зарядку, то я навмисно її роблю так, щоб прохрустів абсолютно всім своїм хребтом, всіма своїми кістками. І з часом ці процеси стали вже надзвичайно болючими. І зараз, коли я вже трішки більше 2 місяців пропиваю колаген, я відчуваю, що ось цей хрусткіт, він не зник, звичайно, тому що я 35 років знашувала свій колаген, я не можу його поповнити всього лише за 2 місяці. Тобто його потрібно пропити якийсь тривалий час. Але хрусткіт моїх суглобів, він став вже не таким сухим і не таким болючим, він став вже набагато зменшеним. Тобто, чим більше я буду пити колаген, тим більше буде покращуватися стан моїх суглобів. Якщо говорити за тривалість, скільки взагалі потрібно приймати колаген, тут все залежить від віку клієнта, який замовляє. Скажу так, орієнтовно на свій вік, мені вже 36 років, і для людей ось такого віку, 35-40 років, рекомендований курс колагену – це ми 3 місяці п'ємо, потім робимо півроку відпочинку і ще раз 3 місяці пропиваємо. Тобто ми 3 місяці будемо накопичувати колаген, так, потім жити з ним, скажімо так, півроку, да, і через півроку іще раз будемо поповнювати запаси колагену в нашому організмі. Отже, якщо говорити за колаген з нашого каталогу Global Leader Group, ви побачите в ньому два варіанти пакування. Ось такий варіант в сашетах і ось такий варіант в тубусі. Це колаген від одного й того самого виробника VIAPECIA. VIAPECIA – це бренд, який поєднує натуральні інгредієнти, сучасні технології та високу ефективність. Завдяки своєму комплексному підходу бренд VIAPECIA став одним із провідних брендів у виготовленні біологічно активних добавок. Слоган цього виробника – натуральна краса та здоров'я. Це колаген від одного й того самого виробника VIAPECIA. В них абсолютно однаковий склад і в них абсолютно однакова вага. І тут 300 грамів, і тут 300 грамів. І у них абсолютно однакова вартість. На сьогоднішній день, на липень місяць 2025 року, стандартна ціна нашого колагену 1999 гривень за одну упаковку. Чи то за тубус, чи то за ось таку упаковочку в сашетах.
Для зареєстрованих користувачів компанії Global Leader Group діє система знижок від цін каталогу. Зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, це абсолютно безкоштовно, ви моментально отримаєте знижку 30% на перше замовлення. А потім інколи бувають такі додаткові акції саме для зареєстрованих користувачів, коли у нас є можливість замовити колаген зі знижкою до 50%. Ви можете не реєструватися, тобто не оформлювати собі дисконт, тоді ви просто можете замовляти колаген у мене за ціною каталогу 1999 гривень за одну упаковку. І тубус, і ось ця упаковочка – це курс на один місяць. Це порошковий колаген, я, до речі, забула сказати, так, він не рідкий, це порошковий колаген, який ми розчиняємо у водичці. Тобто він за складом однаковий, все абсолютно однакове. Єдине, в чому різниця, ось в цьому колагені. Тут йде 30 сашетів по 10 грам, і я його люблю більше. Чому? Тому що я часто подорожую, можу поїхати у відрядження на фестивалі, оскільки я музикант, можу поїхати до батьків, можу поїхати до когось в гості, і мені зручно брати сашети з собою. Тобто, на скільки днів я уїжджаю з дому, стільки я беру з собою сашетів. З цього колагену, з такого пакування ми не можемо з собою нічого взяти, тобто ми його зможемо використовувати лише вдома. І тут баночка, вона така достатньо величенька, достатньо об'ємна. На відео, можливо, це непомітно, але ось так ось, дивіться, так, її розмір ось рівно ось з долоні, вона достатньо така кріпенька. Тобто возити її за собою скрізь буде не дуже сильно зручно. А ось такий варіант в сашетах неймовірно зручно. І з собою брати, і, можливо, когось там пригостити на пробу і так далі. Тому я більше полюбляю ось такий варіант, а мої клієнти замовляють різні варіанти. І такі варіанти, і ось такі варіанти. І на отакий варіант пакування в тубусі саме зараз, до кінця липня 2025 року, діє акційна ціна 1799 гривень замість 1999 гривень за одну упаковку. Тобто ваша вигода як клієнта вже складає 200 гривень. А якщо ви станете зареєстрованим користувачем, то тоді ще і від 1799 ви отримаєте іще і знижку 30%. В будь-якому випадку, який би варіант ви не обрали, чи в тубусі, чи ось такий в сашетах, я впевнена, що ви будете задоволені, ви однозначно побачите результат, тому що цей колаген приймаю я як партнер косметичної компанії GL, так, перш ніж пропонувати продукти своїм клієнтам, я в першу чергу тестую їх на собі. Про цей колаген вже є достатньо багато відгуків від моїх колег, так само партнерів компанії GL і вже від наших клієнтів, від моїх клієнтів та від клієнтів моїх колег. Тобто він себе дуже-дуже твердо і якісно зарекомендував, і на ринок України цей колаген від турецького виробника VIAPECIA потрапляє саме через каталог Global Leader Group. Ще декілька слів про те, як правильно приймати. Взагалі рекомендують приймати колаген або на серце, або за півгодинки, за годинку до їжі, для того, щоб він класно зміг попрацювати. Тобто, якщо випити колаген після їжі, то тоді ефективність може бути меншою. Я особисто приймаю його зранку. Тільки прокинулась, і найперше, що я роблю, це розвожу один сашет У теплій водичці, так, у склянці теплої води, і смакую неймовірним таким ананасовим присмаком, тому що цей колаген містить якраз ананасовий присмак. Я забула про це розповісти. Я вже по вуха просто закохана в цей продукт. Я співаю йому оди в самому натуральному сенсі. Так, у мене вже багато є контенту про нього в моєму інстаграм, і я вирішила навіть про цей колаген створити окремий телеграм-канал для того, щоб не шукати довго про нього інформацію, все це об'єднати в єдиному телеграм-каналі. Він абсолютно відкритий. Ви можете зайти, подивитись, там я викладаю більш детальну інформацію, показую, як він виглядає, як він розчиняється, який він на смак, так, які є відгуки, описи різні, так, про симптоми дефіциту колагену і так далі, і так далі. Тобто всю необхідну інформацію я зібрала в єдиному телеграм-каналі. Запрошую вас туди, якщо вас цікавить стан ваших суглобів, хрящів, волосся та шкіри. А на сьогодні дякую вам за увагу. Я запрошую вас підписатися на мій канал, якщо ви хочете тотально пірнути у цей неймовірно захоплюючий, фантастичний та красивий світ Global Leader Group, в якому я особисто стану вашим персональним провідником. А сьогодні ми з вами поговоримо про колаген. Для чого потрібен взагалі, на що потрібно звертати увагу? Я не можу просто злізти з кроваті. Рекомендований курс колагену, як правильно приймати. Я вже по вуха просто закохана в цей продукт. Я співаю йому оди в самому натуральному